Як ми і обіцяли, у неділю у кіноконцертному комплексі пройшов концерт української групи «KOZAK SYSTEM». Практично аншлаг. Концерт розпочався незвичайно, з виступу про історію україно-російських воєн.
Сьогоднішня війна – це повномасштабна війна Російської Федерації, яка хоче знищити нас з вами. Тут без ілюзій. Як ви розумієте, території їм не потрібні. Там, де проходить чобіт російського воїна, там випалена земля, зруйновані міста і села, вкрадені діти, зґвалтовані жінки і абсолютно непригодна до життя територія. Їм потрібні наші з вами душі. Воїн не той, хто навчився стріляти. Цього замало. Воїн – це той, у кого в серці появився ворог. Якщо ви згадаєте, яка кількість людей потрапила в окупацію, а потім, очевидно, шкодувала про це, ви маєте розуміти, що саме у них москаль не був ворогом. Вони думали, що можна якось жити в окупації, тобто співіснувати разом із Ордою, разом з бурятами, разом з зеками, вагнерівцями і таке інше. Вже за два з половиною роки навіть в мене є декілька історій, які під час концерту я вам розкажу, що витворяли російські солдати і як потім шкодували люди, які вчасно не виїхали. Мій друг, нам з тобою знов засвітить сонце ранньою весною. Нам з тобою, мій друг, зорі вкажуть шлях у семи морях. Задивляючись в дзеркало, рахуємо втрачене. Між цирком і церквою різниці не бачимо, там на медені хаосу і в блуканні світами часом робимо паузу, позвонити до мами.
Концерт проходив нестандартно, чомусь нагадував концерт з минулого, з конферансьє, який розповідав анекдоти та цікаві історії між пісенними блоками. Роль конферансьє взяв на себе соліст гурту Іван Леньо. Він не тільки співав та грав на акордіоні, але й багато говорив. Зокрема, жалкував, що не відбувся у травні дві тисячі двадцять другого року концерт у Палаці спорту та до десятиріччя гурту. Але запросив публіку на ювілейний концерт.
Тому ми запрошуємо вас дев'ятого листопада в Київ на концерт KOZAK SYSTEM в Палаці спорту. А він думає, як я її тут Залишу вже по обіді, сука, осінь. Вона четвертий день в дорозі, і хай мені буде тут спокійно. Посиджу, доки спить, нервуючи постійно. Ще п'ять хвилин, п'ять хвилин, і для тебе стану я ніким. Ще п'ять хвилин, п'ять хвилин, ти одна, і я один, один. Раз, два, три, чотири! Всі, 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 всі! Давай зі словами. І ще п'ять хвилин, п'ять хвилин, і для тебе стану я ніким. Ще п'ять хвилин, п'ять хвилин, ти одна, і я один, один.
Хіти групи супроводжувались хоровим співом глядачів усякого віку.
І сумно навкруги, тополя, тополя похилилася там старі батьки, заплакані стоять, прощати було їм сина, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сина у розпачі плаче, сина все чекає, а Бога вже його душа. Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і волю нових поколінь.
Покритикував Ліньов українських глядачів, що вони пісень знають багато, але в основному лише перші куплети приспів, що продемонстрував у залі, запропонувавши акапельно заспівати два кольори.
То любов, а то красиво. Молодці, супер. Ну, ну, так. Так. Молодці. Так, окей. Другий куплет.
А от знавців третього куплету в залі не знайшлося.
Третій куплет. Все, от на цьому можна спокійно ставити крапку.
А ось у суперечці на знання української поезії соліст KOZAK SYSTEM програв. Вірш Тараса Григоровича «Заповіт» прочитала повністю юна глядачка.
А мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Так, ну а хто тут сьогодні готовий не Тараса Шевченка?
А Івана Франка Лариса, директор кіноконцерту.
Ти думаєш, я не терпіла, нові зв'язки радо бігла? Ти думаєш, я сліз не лила, по ночах темних не тужила? Не я лукавила з тобою, а все лукавство в нашім строю. Дороги наші розділило, і серце наше віддалило, та нашої любві не вбило. Зів'яло листя, вірно?
Він же не знав, що мама у Лариси викладач української літератури, і Лариса наспір після концерту була готова ще кілька віршів прочитати.
Ага, милий мій, я безумно люблю тебе. Ти моя перша любов і остання. Ти збудив мою душу, я побачила життя як боротьбу, як битву за щастя рідного краю. І я вжахнулася. Я побачила курний шлях і сотні закованих людей на нім, і тебе в передніх лавах.
Але повернемось до залу. У середині концерту на сцену запросили всіх, хто переїхав до Славутича з інших міст. Виявився пристойний хор, в основному з Енергодару, хоча були і інші міста.
Харків! Енергодар! Чернігів вийшов. Ну, Чернігів був на межі. Слава Богу, змогли відстояти. Херсон! Чернігів! Енергодар! Енергодар! Маріуполь!
А бачиш, Іване, Іване, я перепрошую, бачиш, як багато Енергодару?
З новим бек-вокалом, з новими славутчанами гурт заспівав пісню про Херсон.
Ну що, співаємо? А до Херсона повернулася весна. Ти одягнула вишиванку і намисто, відкуркувала пляшку білого вина. На площі знову лунає українська пісня, відкуркувала пляшку білого вина. На площі знову лунає українська пісня, а до Херсона повернулася весна. І синьо-жовтий прапор огортає місто, маленькі вулиці наповнені життям. На площі знову лунає українська пісня, маленькі вулиці наповнені життям. На площі знову лунає українська пісня.
А новий хіт гурту «Люди Титани» зал заспівав стоячи.
А ми ще воюємо, а ми ще, а ми ще у нас
Була на концерті навіть хвилина мовчання. А потім KOZAK SYSTEM заспівав пісню про Азов.
Повір, що я чую молитву твою, за тебе, за неньку, за вас тут стою. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов.
Потрібно віддати належне технарям, звук на концерті був відмінний. І навіть коли соліст Ліньо вийшов за кордоном до центру залу, все було добре чутно. А потім, коли звучала «Ой у лузі», весь зал підспівував.
Ой, у лузі.
Згадав Іван Ліньо про крилатий вираз Джохара Дудаєва, який колись сказав:
Російська імперія впаде, коли зійде українське сонце. Ворогу заплачено, ох, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, Як летіли журавлі, воїв на щитах несли, на щитах несли бої, в місці, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, а яскраво світить воно, українське сонце зійшло. А яскраво світить воно, українське сонце зійшло. А яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.
А потім на аукціоні трубач Сергій Соловій розіграв велику фотороботу, зроблену під час запису кліпу на цю пісню. Почали з суми одна тисяча гривень, а закінчили.
десять тисяч гривень від військових для військових. десять тисяч гривень! десять тисяч гривень! Два з половиною, два з половиною! Ні! Стоп, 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 друзі!
І щоб обидва фіналісти аукціону були задоволені, винесли ще одну фотороботу. Перемогли на аукціоні славутичанин та команда саперів, яка приїхала до нашого міста.
Перемоги всім нам! Слава Україні!
А у фіналі концерту заспівали пісні, присвячені українським дівчатам, волонтерам, які допомагають у тилу, плетуть сітки, купують машини для фронту та чекають на коханих з перемоги.
Ти мене прости за нічні пости і за листи, що були пусті. Ти мене прости, лети, лети, не забувай, на небі точно знаю, я тебе кохаю, і нам знов заграє Earth, Wind and Fire, Earth, Wind and Fire, лети, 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 не забувай, на небі точно знаю, я тебе кохаю, і нам знов заграє Earth, Wind and Fire, Earth, Wind and Fire, Earth, Wind and Fire, Earth, Wind and Fire, Earth, Wind and Fire.
І фінал концерту нестандартний. Фотосесія з учасниками гурту на сходах кіноконцертного.
Запозичені речення з книжок та фільмів ми вживати приречені, ми не надто вільні, ідучи на побачення, розсипаючись іскрами, раптом знайдемо значення маленької істини. Мій друг, нам з тобою знов засвітить сонце ранньою весною, нам з тобою, мій друг. Зорі вкажуть шлях у семи морях, задивляючись в дзеркало, рахуємо втрачене. Між цирком і церквою різниці не бачимо, там на медині хаосу і в блуканні світами часом робимо паузу, позвонити до мами. Мій друг, нам з тобою Знов засвітить сонце ранньою весною, нам з тобою, мій друг. Зорі вкажуть шлях у семи морях.